До вашої уваги Mini Cooper Countryman дві тисячі двадцять третього року з пробігом чотирнадцять тисяч кілометрів. Машинка приганялася нами, ремонтувалася на нашому С Т О тільки виключно з оригінальних запчастин, тому що Китая на нього немає. Ха-ха-ха. Ну, ладно. Комплектація, я думаю, що це, мабуть, максималка, це S-ка. Він на передньому приводі, розхід по городу в ньому шість-сім літрів. Він дуже-дуже економна машина. Біледи, понятне діло, резина оригінальна Pirelli, Pirelli заводська стоїть двадцять восьмий тиждень двадцять третього року. Пішли по салону. Стекла теж всі в оригіналі, всі двадцять третього року. Яскравий, в смислі гарний синій кожаний шкіряний салон, автоматичне світло, е, проекція на лобове, пробіг чотирнадцять тисяч кілометрів. Машина в максимальній, напевно, комплектації, пам'ять, пам'ять сидінь, на всіх ділах оригінальні коврички. Машина в стані реально нової. двадцять третій рік, третій місяць. Машина, вон, будь ласка, він-код, перевіряйте. Машина на панорамній криші. Понятне дело, в ній вже там йде амбієнт і підсвітка і всі остальні діла. Ззаді зарядочки Type-C. Отак воно все шикарно виглядає. Дуже просторий салон. Електробагажник. Також є кнопка електробагажника та кнопка зразу закрити машину. Полочка присутня. Ніша для речей. Велика. Раз. Машина в исключительному стані. Масла, фільтра, повне Т О машині ми зробили. Робити не треба нічого. На машину можемо дати вам гарантію. На мотор, на коробку без питань. Ми її всю перепровірили. Я думаю, таких умов ні в кого не буде. Також можемо оформити її вам в лізинг. Електросидіння. Тут ще така підтримка є, бачите. Амбієнт і підсвіточка світить, міняє кольори, там куча цих цвітов. Виглядає він просто космічно. Зараз покажу під капотом. Тут все в оригіналі, кожний болтичок, кожний пістончик, все на своєму місці. Ніякого разнобоя, все як має бути по заводу. От в оригіналі ми міняли фару, так само міняли, все в оригіналі. Ніякого колхоза немає. Мотор працює исключительно тихесенько, просто муркотить. Все завод, все завод. Так що, хто хоче собі правильно зібрану машину, за не всі, за не за всі гроші світу, так що, будь ласка, до нас. Знаходимося в місті Києві, телефонуйте.